Що ж, вивчаймо скоромовку. Пароль українця. Я спершу повільно прочитаю скоромовку, а потім швидко, і ви спробуєте повторити її за мною. На Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці і суниці, мружать очі, як лисиці, і гарненькі в них спідниці. А ще мають на полиці присмачнющі паляниці для дітей, мамусь для киці, а для захисту рушниці. А тепер швидше. На Укрзалізниці гарні провідниці, у них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці і суниці, мружать очі, як лисиці, і гарненькі в них спідниці, а ще мають на полиці присмачнющі паляниці для дітей, мамусь для киці, а для захисту рушниці. Повторюємо і запам'ятовуємо пароль українця.